Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі і на улюбленій дачі. Живемо з насолодою, робимо, що нам подобається. Пора золота, всього вдоволь. Ну, роботи теж, але працювати ми любимо і працюємо з насолодою. Надивилася відео до обіда, змотивували мене зробити пастилу. Я вибігла, дорвала залишки своїх ягодів. У мене ще була порічка не зірвана, почала стигнути вже ремонтантна малина. Там у нас кілька кущиків, вона нам би як зайва вже. Томати я зібрала уже досить таки немало. І зараз хочемо ми посадити чорну смородину. Я вже приготувала 4 таких череночки. Смородина Дентиран. Вона в нас найкрупніша, найурожайніша. Старі кущі нам вже потрібно оновлювати, будемо їх викидати, а треба поновити. Ну, смородина наростає швиденько, через 3 роки вже буде повноцінний кущ, якщо за ним гарно доглядати. Так що я вже їх приготувала, посажу нижче теплички, тут завжди волого. І там десь подивлюся, де крапельна стрічка, а може, якщо не вийде, то будемо підливати, замульчуємо. Так що йду садити. Подивіться, назаді мене, яка краса у мене квітнуть жоржини. Зараз я переключу. Цими днями, вчора і сьогодні вже не дуже жарить. Подивіться, яка краса. Дивіться, який цей красень лотос.
Розцвіла. Розцвів у мене останній кущ лілії. Не зовсім вона якась висока і така вся закучерявана, але я думаю, що вона трошки відросте. Це з високих, то буде все добре. Смакуємо ми лохиною з чоловіком. В цьому році вона солодка, в минулому році була така кисла, дрібна, то ми аж розчарувалися, що ми її посадили. Ось така краса. І такий у мене томатний рай. Я дуже люблю. Айдар чомусь не допомогло йому підгодівля кальцинітом, вершинна гниль його не покидає. Ось айвенго стигне вже, закрупнуваті вони, але загалом дуже гарно. Ну і перці теж я вам показувала, що такі вони трошки були листочки гофровані, такі вони залишилися, звичайно, але після того, як ми їх покропили квадрісом, це в суботу, я більше не спостерігаю підпорчених плодів, і мені здається, вони трішечки повеселішали. Ми додавали ще гумату з формулою 5-5-5, такий в нас був. Так що трошки перці стали кращими. І червона калина уже стає геть червона. Ну що, іду я робити траншейку, буду садити смородину. Так, я зробила тут канавку, зараз я їх два. А що це так? Забагато. Трошки забагато. Так. Два в землю, решту на вулицю. Так, тепер ми її зараз замульчуємо і будемо поливати. Земля волога. Я навіть як розбивала, то волога є.
Так, тут ми прикопали агрус. Теж будемо поливати. Ось, і осінню садили дві копані і прийнялось. Я садила зо 6 черенків, лише два вийшло. І ти знаєш, що не дуже вони й вросли в цьому році. Подивися, зовсім маленькі пагони. Треба буде осінню посадити вже їх, де мають рости. Тут у мене насіялася кучерява петрушка. В минулому році взагалі не було петрушки, я її залишила, трошки вона мені зайва. Але ось тут і в мене є полуниця Аромакс, дивіться. Вона не перестає плодоносити. Ось там. Ось яка. І ось це перший вус, який вона випустила в цьому році. Один кущик. Ага, ще сюди є. Може, я хоч трішки її розмножу. Зараз полью. Не буду прибирати другий, а залишати лише одну розетку. Вже я залишу дві, хай буде трошки слабша, але буде, тому що зовсім не наростає. Як купила 20 кущиків, не всі вижили, і так я ними насолоджуюся. Розпочалася найулюбленіша моя пора. Масовий збір томатів. Я так люблю, коли розпочинаються багато томатів. Вони ще всі такі гарні, корчі зелені. Це мені найбільша насолода. Трошки підвели мене ось ці мікадо червоне. Ну, я думаю, вони виправляться. Рожеві ніби нічого, треба спробувати на смак. Тому що волове серце, я вам казала, мене розчарувало. І айвенго трошечки закрупні в цьому році. Щось ми їм, мабуть, води передали. КС 3819 теж закрупні, ми їх попасинкувала, їх не потрібно було пасинкувати в один пасинок, я це вже наголошувала багато разів. І ось така в нас пузата хата дозрів повністю на кущі, потрібно спробувати, який він на смак. Ну і Толстой ось такі гарні томати. Начнуть вже масово стигнути, буду закривати у томатному соку. Так що я задоволена урожаями.
Будемо працювати з ними. Ну що, друзі, сьогодні ми щось не сильно напрацювали. Так, трошки підірвали листя на високорослих томатах, зібрала ягоди до кінця. Хочу зробити пастилу, тому й треба їхати додому. Томати зібрала, насолодилася сьогоднішньою процедурою. Так що сьогодні вже, мабуть, по дачних роботах їдемо додому. Дякую всім, хто був сьогодні з нами. І до зустрічі у наступному відео. Так що підписуємося, ставимо вподобайки. Усім тихої, мирної ночі і якнайшвидшої перемоги. Усім пока-пока.